Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Віцепрем'єрка з питань євроінтеграції Стефанішина звинуватила голову фракції ЄС Порошенка в спробі зриву євроінтеграції через його лист до єврокомісара зі скаргами про недопуск опозиції за кордон. На захист Петра Олексійовича Порошенко відразу стали його прихильники, які почали критикувати віцепрем'єрку. Зокрема, Софія Федина взагалі вважає, що це неприпустимо зі сторони Стефанішиної, тому що, за словами політикині, Петро Олексійович той, хто зробив найбільше для євроінтеграції. Останнім часом Порошенко лише найбільше грає на руку ворогу та намагається дестабілізувати ситуацію в країні, чого тільки варта крайня кримінальна справа Пашинського, в якій також фігурує Порошенко як головний співучасник шахрайської схеми, але чомусь про це Федина ні слова не сказала, на думку автора каналу. Здавалося би, питання щодо відрядження політиків за кордон уже давно вирішені, але чомусь Петро Олексійович та команда намагаються усіма силами відвідати країни Європи, начебто у справах, які будуть корисними для країни. Було б корисніше, якби Порошенко, за думкою автора, усе ж зізнався та передав своє награбоване майно українським військовим, які виборюють мир та незалежність, а от Європа та інші країни нікуди не дінуться, але навіть питання, які стосуються нашої країни, є кому вирішувати. Цим може займатися президент Зеленський, так і інші представники вищого керівництва, тому жодні сумні листи до єврокомісаріатів не допоможуть, а навпаки лише опустять рейтинги на світовій арені, за якими так бігає Порошенко. Йому та його команді варто вже схаменутися з темою відряджень та перейти до більш важливих рішень, які стосуються нашої країни. Потрібно зараз докладати максимум зусиль, щоб ми перемогли ворога на полі бою, а не шукати та створювати ще додаткових опонентів всередині країни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.